Привіт всім! Зараз я хочу зробити відеообзор на Пінкі Пай з маскою. От її фон. Пінкі Пай, колекція Crystal Princess Celebrations, її ім'я і My Little Pony. Ззаді теж Пінкі Пай і пише: «Дарит друзьям смех и веселье и радость». My Little Pony. Ще була така от брошурка. Зараз я її відкрию. Тут от така велика Твайлайт намальована. Тут її можна розмальовувати, а ззаді всі поні пакетики. Тут по три поні. Тут поні з принцесами, кристальне движение, поні малышка, парадная машина для принцесс, замок Твайлайт, поні малышка тоже, поні модницы, велика Твайлайт, укрась поні принцеса Луна, поні з масками і такий от наборчик. І от сама поні Пінкі Пай. У неї волосся розового кольору, і вона сама розового кольору. Очі у неї голубі. У неї метка три шарики. Два голубих, один жовтий. Я зробила таку прическу, як в мультику. Такі кудряшки. І хвост я теж накрутила. Ще з нею була така от маска. І тут намальована її к'юті марка. Така от маска рожева. Вона надівається на любу поні. Ще йшла така от корона голуба. Вона надягається на будь-яку поні. Наприклад, на Флаттершай мою. Так от. Я розкажу, що на фоні. На фоні намальований водопад. Тут такі луки, можна так сказати. Ну все, це було все. Всім па-па.